Доброго ранку, доброго дня! Бажаю я всім здоров'я й добра. З давніх давен, та ще й інколи досі, люди вітаються, здоровенькі були. Діти, ви всі знаєте, як називається наша батьківщина. Батьківщина в нас єдина, її назва Україна. А яка мова є рідною для українського народу? Так, дійсно, українська. Щасливі ми, що народилися і живемо на такій чудовій мальовничій землі, в нашій славній Україні. Тут народилися і жили наші діди, прадіди, тут живуть наші батьки. Тут корінь українського, що сягає сивої давнини. І де б ми не були, скрізь відчуваємо поклик рідної землі. Хвилюємось аж до сліз, коли чуємо рідне слово. І сьогодні святкують День української писемності та мови, який відзначається дев'ятого листопада. В народі кажуть, слово до слова складається мова. Кожному народові дорога його мова, бо мова – це душа народу. Народна мудрість говорить, рідна мова дорога людині, як саме життя. Без мови не може існувати народ та його культура. Пропоную вам разом зі мною пограти у гру. Давайте спочатку разом. Ми українці. Хлопчик. Українець, молодці. Дівчинка. Українка. Ви українці, молодці. Ти українець. Він українець, молодці. Вона українка. Правильно. Вони українці. Молодці, діти. Зараз пропоную вивчити вірш за допомогою мнемотаблиці про нашу солов'їну, мелодійну українську мову. Спочатку прослухайте вірш повністю. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. А тепер повторимо ще раз. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова.
А тепер спробуйте повторити вірш самостійно.
Молодці, діти, ми разом з вами вивчили віршик про гарну, солов'їну українську мову. А зараз я запрошую вас пограти та згадати назви усіх квітів, які входять до нашого українського віночку.
Тож давайте перевіримо, чи добре ви знаєте квіти українського віночка. Перед вами на картинці будуть з'являтися квіти, а вам потрібно швидко та правильно сказати, як вони називаються. Давайте почнемо. Перед вами перша квітка. Як вона називається? Вірно, це мак. Наступна квітка. Ромашка, молодці. Соняшник, вірно, діти. Назви іншу квітку. Волошки, розумники, давайте далі. А це? Це мальва. Діти, молодці. Наступна квітка. Це півонія. А що ж далі? Це троянда, молодці. А яка ж квітка наступна? Лілея, молодці. А це? Уважно. Незабудка, вірно. А що ж це тоді за квітка? Хто знає? Це барвінок. Чудова робота, молодці діти, згадали усі квіти.
А в кінці нашого заняття пропоную зробити листівку з долоньками нашими, яку можна подарувати найріднішим людям. Нам знадобиться клей. В мене клей олівець, ножиці, простий олівець, білий аркуш паперу та три кольорових. Це червоний, жовтий та синій. Беремо білий аркуш, олівець та наші долоньки. Прикладаємо одну долоньку, притискаємо до аркушу та обводимо її. Так, пальчики. І так усю долоньку. І повторюємо те ж саме з другою долонькою.
Обводимо кожен пальчик. Обвели долоньки та починаємо їх вирізати. Одну долоньку, потім іншу.
Ось такі вирізані долоньки.
Далі ми беремо жовтий та синій папір. Зробимо прапор, але не простий, а хвилястий. Це в нас жовта нижня частина, це синя верхня частина. Для того, щоб зробити хвилястий прапор, на верхній синій частині нам потрібно намалювати ось таку хвилю. Беремо ножиці та розрізаємо по цій хвилястій лінії. Ось така хвиля вийшла в мене. Поєднувати їх між, між собою ми будемо за допомогою клею. Відкладаємо, змащуємо синю частинку клеєм, змащуємо добре усі куточки та серединку. Та приклеюємо на жовту основу. Так. Ось такий хвилястий прапор вийшов у мене. Змащуємо клеєм долоньки та розміщуємо на нашому прапорі. Так, змащуємо добре кожен пальчик, серединку.
Розміщуємо долоньку на прапорі. Добре притискаємо, щоб приклеївся кожен пальчик. Те ж саме повторюємо і з іншою долонькою. Змастили її клеєм та розміщуємо на прапорі. Рівномірно приклеюємо з іншою долонькою та притискаємо, щоб приклеївся кожен пальчик.
Пропоную доповнити нашу листівку серденьком. Беремо червоний папір та малюємо серце. І починаємо його вирізати.
Ось таке серденько вийшло в мене. Змащуємо добре клеєм. Так, добре змащуємо кутик.
І починаємо розміщувати наше серденько між нашими долоньками. Добре притискаємо, щоб воно приклеїлось.
Пропоную все ж підписати нашу листівку.
Вам в цьому можуть допомогти батьки.
Діти, сьогодні разом з вами ми вивчили віршик про нашу солов'їну мову, пограли в цікаву гру та зробили листівку, яку можна подарувати своїм найріднішим. Тож чекатиму вас наступного разу. До побачення!